Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми на своїй дачі, в своєму садочку. Приїхали сюди несподівано. Навіть не планували поїздку, але так все склалося, що ми приїхали сюди. І коли вже приїхали, навіть не планували знімати відео. Але знаєте, коли ти під'їжджаєш, коли в тебе серце тьохкає, коли ти входиш в хвіртку, бачиш свій садок, знаєш, що стільки глядачів з нами вже дуже багато років на нашому каналі, всі ви хвилюєтеся, як наша дача, чи вона ціла, чи все добре. Отже, вирішили все одно трошечки приділити увагу вам і відзняти відео, показати, як виглядає наш садок. Коли їхали, знаєте, серце так тьохкало, і коли дивишся на ліси навкруги, згадуєш, коли ти ходив там, щось збирали, і суниці збирали, і ожину ми збирали в лісі, в нас дика дуже. Знаєте, хвилюєшся, бо відкриваєш хвіртку і не знаєш, що ти можеш побачити, як тут це виглядає. Так, в нас є можливість, ми дзвонимо і дізнаємося, чи все добре, чи можна приїхати. Отже, приїжджаємо саме тоді, коли нібито можна приїжджати. Подивилася, що багато рослин зараз навесні 2025 року в садочку загинули. 2022 рік, це повторюю для тих, хто нещодавно під'єднався і підписався на наш канал. 2022 рік наша дача була під окупацією. Ми недалеко від Вовчанська, 12 кілометрів до Вовчанська, ми майже прикордоння. Так от, восени 2022 року цю територію наші Збройні сили звільнили. Слава Збройним силам! Молимося за них кожного дня. Ми приїхали, подивилися, все добре, а вже 23-го року навесні ми почали прибирати в садок, прибирали тут все, що захаращено було, заросше було, привели до ладу, а 2024 року вже в нас такої змоги не було, приїжджали дуже рідко, бо контрнаступ навесні почався, і вже тут дуже гаряче було, дуже гаряче. Ми приїжджали, але годинку-дві були, щось поробили і поїхали. Так, щоб я доглядала, обробляла рослини, підживлювала антистресовими препаратами, їх обробляла, такого не було. Дивлячись на те, що літо 2024 і осінь була дуже спекотна, то навантаження на рослини було дуже велике. І от весна 2025 року вже показала, які рослини не витримали ось такого відсутності своїх господарів.
Дивлюся на красу, ось, бачите, квітують які гарні квіточки, якого неймовірного кольору. І з цієї сторони туя кулеподібна Даніка. Бачите, вся засохша, вона не витримала. Хоча тут декілька туй, бачите? От коли ви в мене питаєте, а що трапилося? Туї всі в одному місці зростають, один той самий догляд. Ось, бачите, догляду зовсім <laughs> ніякого. Оці всі гарні, гарно виглядають, живі, а ця засохла. Ось такий вигляд має туя кулеподібна Golden Globe. Неймовірна красуня. Он зараз чоловік вам покаже, як виглядає Golden Globe, коли вона жива, яскрава, ось в цьому місці. Бачите? Минулого року, 2024-го, ці я трошки навіть підстригала. А ця, що це таке, друзі? Ну, я знаю, що це таке. У нас безпритульні тут песики, які з Вовчанська прибігають сюди, і вони, ви, якщо дуже уважно дивилися наш канал, ви їх бачили. Ось саме ці песики, ну хто за ними буде доглядати, де вони будуть робити свою справу? Оце саме те. Оце песики. І ось, дивіться, туйка жовтого кольору вся засохша. Це теж ось, бачите, песики вздовж доріжки бігали, свої справи робили, і туйки загинули. І тут починається доріжка біля будинку, таке зручне місце, можна теж свою справу поробити. Бачите, ось ці два самшита вже треба викопувати і навіть не сподіватися на те, що щось виживе. Я, знаєте, коли я бачу такі рослинки, а ще коли мені трапляються ваші запитання, що робити чи відновлювати, друзі, якщо у вас багато рослин, тоді, можливо, є сенс відновлювати рослини. Але коли 30% на рослинці є хоча б чогось живого, оце все можна пообрізати сухе, ось як на цій туї, підживити, все зробити, ну, такий догляд, як треба, тоді можна відновлювати. А отакі, як самшити, нічого не треба робити. Викопуємо і вибрасуємо. <laughs> Одразу можна зрозуміти, що точно були песики. Бачите, ямки риють. Ось тут туя загинула. Ти не бачив навіть її, да? Ось туйка загинула. І ось тут на Альпійській гірці я подивилася, Ну, теж, бачите, теж туя загинула, вся суха. Десь трошки живої є, але відновлювати її точно не буду, бо немає в мене можливості. Ось дивіться, що гарно зовсім без догляду виглядає. Позаду мене туя санкіст. Барбариси всі гарні. Ялівець блючіп, ялівець нана, ось він, гарно виглядає. Вівсяниця. Це іберис, неймовірний красень. Минулої весни, хто придбав, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас виглядає іберіс вічно-зелений. З цієї сторони кіпарисовик горохоплодний болівар. От часто мене питають: Світлана, а як за ним доглядати, чи гарний він? Він неймовірно блакитного кольору. Можливо, десь в нас в Україні є такі місця, де він зростає без додаткового догляду. Але знаєте, от я вже в нашому теперішньому саду, де ми придбали в Харкові ділянку з будинком, я вже його саджати не буду, бо це додатковий догляд. Я не хочу витрачати свої сили на рослини, які мені треба додатково доглядати. Хочу вже саджати такі, щоб я посадила і нічого навіть і не хвилювалася, що десь мені прийдеться щось додатково робити. Всерединці є хвоєпад, не чистили восени, це туя елегантісіма. Ялинка блакитна, непогано, гарно виглядає. Отут спірейки, ґрунтопокривні рослинки чудово виглядають, чудово. От дивлюся на них і, знаєте, і аж радію. Ось з цієї сторони це ялівець стріхта варігата. Це ж теж така рослинка, що треба її додатково доглядати. Вона колюча, чистити всередині, постійно стригти. От може зараз відео вона і гарно виглядає, але, знаєте, колюча, коли всередину треба залазити, треба отакі довгі, щоб були рукава, і щоб були рукавички надягати. І заходимо з цієї сторони і бачимо ще одну загинувшу туйку. Ось бачите, яка красуня була. І в неї форма дуже гарна, і підстригала її. І все, друзі, вже вона відійшла. А ось з цієї сторони От зараз чоловік покаже вам. Дивіться, оце ялинка, про яку завжди пишуть, вона така вибаглива, вона боїться сонечка, вона підгорає, вона те, і вона се. Друзі, ось кіпарисовик горохоплодний болівар, зростають вони, між ними 2 метри, однаково по сонечку. Ця, дивіться, яка гарнюнька. Гарнюнька. Так, всередині є хвоєпад. Всередині, але його не зовсім, о, дивіться, всередині ось є, треба почистити. Але зовні вона така гарнюнька, жодного опіку немає. Ось з цієї сторони, з нас південна сторона, сонечко йде. Нічого немає, жива. Тобто, дивіться, в кожному садочку свої умови, і в кожному садочку можуть однакові рослини зовсім по-різному зростати і зовсім по-різному себе вести. А ще, якщо вже я поряд знаходжуся з вербою Хакуро Нішики, в нас в нашому розсаднику є верба Хакуро Нішики ще була на штамбі. І коли ви питаєте, яка вона буде в дорослому віці, хочу вам показати. Штамб нашої верби 1,40 м. От, дивіться, 1,40 м. Верхівка ще зараз поміряю, щоб вам показати, скільки верхівочка. Скільки верхівочка? 1,50 м, друзі, а? 1,50 м. Це вже стрижена, формована. Бачите, куля? Коли почнеться відростання ось всіх цих нових гілочок, молодих, які потім будуть біло-рожевого кольору, вона ще стане більша. Тобто, коли ви мене питаєте, яка вона буде в дорослому, 90 сантиметрів стовбур підщепи, і ще додаємо 1,50 м верхівки, це 2,40 м. Ось таку мені вже складно доглядати. Ви бачили, що в мене є особливий кущоріз подовжений. І інколи мені приходиться і на драбину залазити, щоб підстригати. Тобто, якщо у вас буде 90 сантиметрів верба і ще ось така велика верхівка, це достатньо, щоб її легко було доглядати. Не треба ганятися за дуже високими стовбурами, на яких щеплена верба. Бо, друзі, вже зі свого досвіду я вам кажу, це складно. Можу тут у нас містечок, бачите, можу сюди стати. Не в кожного є можливість. І ви ж розумієте, що ви з часом стаєте дорослішими, і у вас вже й сили не ті, а рослини все одно потребують догляду.
Що в нас, дивіться, стовбури. Коли теж якісь там порепані ще дуже хвилюються, коли купують. Ось, бачите, це звичайна верба, дика, на яку щеплюють вже вербу Хакуро Нішики. В них навіть відрізняються, бачите, цей гладенький, цей більш такий шершавий. Тобто це нормально, це живий процес. Збільшується стовбур, тріщинки, які з'являються. Головне правильно сформувати. Можна навіть трошки припідняти, якщо вам дуже хочеться. Але не треба, друзі. Достатньо 2 метрів, достатньо висоти, щоб гарно доглядати і щоб вона і біля паркану дуже гарно виглядала. Розумію, що багатьох запитання часто виникає, чому мені так подобається ялівець скельний Монглоу. Він не колючий. З усіх ялівців, які б вони не були гарні, він не колючий, блакитний. Бачите, спеку не горить. І спеку гарно переносить. Ну, принаймні, за весь цей час у мене зауважень по ялівцю Монглоу зовсім немає. І підстрижена ось тут у нас форма, бачите? Бо заважала вже верба Хакуро Нішики. І куля гарна можна формувати. І ось такої звичайної природньої форми. Він дуже високий не буде зростати. А ще, друзі, знаєте, для того, щоб ваші рослини хвойні мали яскравий колір, бо я бачила ялівці Монглоу тьмяні, не яскраві. І мене запевнювали, що це Монглоу. Так, я бачу по хвої, це Монглоу. Але я бачу, що його недостатньо годували. Під багатьох своїх хвойних рослин я додаю пролонговане добриво осмокот, калійне. Воно додає яскравості вашим хвойним рослинам. Якщо ви хочете, щоб сад був гарний, витрачайтеся на годування ваших хвойних рослин. Друзі, сподіваюся, трошки вам підняла настрій, особливо тим, хто дуже хвилювався, чи ціла наша дача, наш сад. Слава Богу, ціла. Хейтерам відповідаю, що нікому не віддамо. І наша дача певною мірою захищає В цьому місці деякі міста нашої країни. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам, завдяки яким все так, як є. А ми з вами дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео вже в нашому новому саду і біля нашого нового будиночку. Тож до зустрічі!